Браття і сестри, ми провели заходи в суботу і в неділю, присвячені пам'яті нашого сусіда, який жив тут на Лисій горі, Григорія Савича Сковороди. І сьогодні, після паніхіди, в нашому спеціальному приміщенні будуть показані фільми про Сковороду. І розкажуть люди, учасники цих заходів, які були в суботу і в неділю, що ми там робили і чим ми там займалися. Тому ми всіх запрошуємо, хто може, хто хоче торкнутися пам'яті великого філософа і людини, яка заклала основи української ментальності. Не всі про це знають, але насправді ним було це закладено. І недаремно свого часу Шевченко списував Сковороду. І недаремно свого часу Стус сказав, що один з найкращих друзів Сковорода протягом століть він супроводжує найкращих синів нашого народу, надихає їх, надає їм розуміння і надає їм оце підґрунтя, оцю основу, яка так необхідна нам, щоб здобувати наше майбутнє. Спаси вас Боже!